Привіт-привіт! А ось я, Людмила Гончаренко, і ось де я знаходжуся. Це у нас Шанхай, аеропорт Хунцяо. І це тільки один поверх цього аеропорту. От я повинна була за моєю аватарською місією сюди приїхати.
只看到了小站，还是只有小站开心？
Це тільки от третій поверх, але навіть не, не увесь. От там далі ще є, і там є галереї. Дуже великий і трошки заплутаний, як для новачка.